Одразу вподобайку легендарному Кріштіану Роналду. Сьогодні вночі збірна України постарається реабілітуватися після дуже неприємної поразки від Канади. Граємо проти Нової Зеландії. Отримуйте ще більше емоцій за переглядом цього поєдинку разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Переможна історія Кріштіану Роналду надихає. Настільки, що я захотів собі купити його тоц-карту, витратити всі монети, які залишилися, ну і піти з ним догравати Champions, де в мене було дев'ять нуль. Пора забирати нагороди Ultimate Tots. Бо у Роналду і так удари дев'яносто дев'ять, тому тут треба собі видумувати, що бустити. Вибрав зараз яструба, тому що тоді стиль розгону в нього буде хоч трішечки, але lengthy, а не controlled. Модріч, до речі, за дев'ять матчів, сім голів і шість асистів. Красунчик. І так, як ви можете зрозуміти, Рафіню довелося продати для того, щоб взялися монетки на Кріштіану Роналду, тому що після його покупки в мене воно сто вісімдесят сім тисяч залишилося. Повернув в основу Олісе, все-таки, ну, не подобається мені контроль м'яча Рафіні. Дадуть в антрейді нагорода Рафіню. Окей, приймаю, дякую, будемо тоді собі дивитися далі. А так є Олісе в антрейді, який справді подобається, в якого finesse-шоти летять крутіше. Увага! Хто любить знижки? День народження розетки приносить знижки на геймерські пристрої Kingston. З десятого по двадцять третє червня ловіть знижки до п'ятнадцяти відсотків на ес ес ді та до тридцяти одного відсотка на оперативну пам'ять Kingston Fury. А раптом комусь потрібні карти пам'яті чи флешки, вони теж отримали знижку. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш П К літав, а ви отримували задоволення чи то від ігрового процесу, чи то від роботи, можливо, саме час оновитися. І, до речі, не тільки П К, бо, наприклад, Kingston Fury Renegade може додати дуже багато пам'яті в вашій PlayStation п'ять. Посилання залишаю в описі під відео. Рюдігер Саліба. Що це за такий дизайн Саліба модний? Мессі, Беллінгем, Гуліт, Суарес, Хансен, Кріштіану Роналду, той, що в мене, але лівий. Ай, оце зараз пф, заслон мені поставили для Мальдіні, я в шоці. Опа. Кріштіану Роналду! Ось і він, один один. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Lengthy, будь lengthy. Будь lengthy! Кріштіану Роналду, дубль! два один, красунчик. Але Андрій все одно на ел один ар два несеться крутіше. Це сто відсотків. Там і золотий рапід, там і pace дев'яносто дев'ять з тим всім. Та ні, як? Як дав туди взагалі пас, е, щоб пройшов і після того блоку нема. Ну як прикро, такий важкий удар зараз в Суареса заходить.
Кріштіану! Лівою, яка в нього на чотири зірки, але удар заходить. Сиу! Хет-трик! Роналду! Роналду веде цю команду, як вів Португалію вчора. Туди йому. І таку на Кріштіану! Ох, файно, Золгий Аріал. Голова. Важка перемога. Але перемога десята, добре. Кріштіану там, ух, хет-трик дав. Nice. Рулі в воротах. Ну, а склад загалом такий. Нічогенький, але рулі цікавий вибір. Сподіваюся, він тягнути нічого не буде, хай пропускає. Роналду. Роналду, ривочок. Бляха! Добре! Добивання Олісе. Ух ти, Рулі дістав ногами. От і Рулі, але він ще правим стіком смикнув його, я бачу в кінці. Рібері. Рібері. Красунчик. В ближній. О, пауза від суперника, це мені подобається. Добре! одинадцять. Що, що там пише на банерах? Флік, бол. Mm-hmm. О, Барса, ясно. Чесно. Ого, та тут вся Барселона. Та тут повністю вся Барселона. На. Олісе! Ось чому він, а не Рафінья один нуль. Ай, ой. А чого ти капітан команди? Алло, то треба капітанську віддати Модрічу або Роналду. Онсайд. Онсайд. Бляха. Не треба було, напевно, того робити. Один-один. Та йок! Курва, правою почав бити. О, боже мій, Рібері! Ой, longshot стейкери у мене зібралися. Олісе, Рібері, два лонгшоти фінесами, два один, nice. Але ще б Роналду забив. Бляха. Бав, що такі два моменти, один чіпшотом не знати на що дав. Це бзда, я в захисті рухатись не можу, це... Фух. Онсайд. Кріштіану Роналду. Боже ні, боже ні, нам треба пауза. Бляха. Гарна атака.
Nice, Кріштіану, як він тут все-таки втиснув, але чого кіпера не забрав дальній кут? Алло, я чекав. Не маю що сказати. Де? Фух. Ривочок, ривочок! Лемпті! Yes, Кріштіану! Роналду! п'ять чотири! Але як він важко біжить, боже, Андрій би вже давно відлетів там. Ні, бля. Спробуй піти в чотири два один три. Може, на позиціях опорників вдасться якось там чіплятися за м'ячі. Та все, оце дуже погано. Це смертельно погано. І все. Угу. Кінець. Тепер будемо йти за другим рангом. Три матчі тепер залишається, два. Треба виграти, щоб бути з другим рангом. Джанлуїджі Буфон повертається у ворота. Щось Де Хеа застоявся там. Ну а всі інші на місці. Де Хеа, Адаба, що? Що то за центрбек такий? Гуліт Канте, Беллінгем. Опа. Ну-ну-ну, яка прикрість. Але суперник грамотно підчитував той пас, чекав. А такий розіграш не чекав. Олісе! Добре. Лука. Красунчик Лука Модріч, ось вона зв'язка. Колись гравців мадридського Реалу. Модріч, Роналду. Скільки вони взяли Ліг чемпіонів на двох. А ну, в коментарях, мадридісти. Включайтесь і нагадуйте, скільки. Чи обидвоє по п'ять, чи хтось чотири. Ну це дупа, я Буфона смикав правим стіком туди і пф, все одно пропускати це розчарування. Отаку зараз з глибини йому. Ну вистрибни там якусь бісіклетку дай, замахав. Оу!
Нанив. Ну він не lengthy, але <laughs> він важкий просто, тому я завжди кажу, що він lengthy. Ну, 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 ну. Пен. Дякую. О, Кріштіану Роналду. Пеналду. <laughs> Туди його. Сів. О, Модріч найкращий гравець матчу. Лев матчу. Три голи. Красунчик. Хет-трик. Один з двох забрати. Зробимо це з першої спроби, тоді подаруємо і буде nice. Стільки гравців можуть бути капітанами. Роналду, Модріч, Буфон, Мальдіні. Я дам капітанську пов'язку Мальдіні, тому що це таки от це гравець, який, мабуть, зі мною до кінця fc двадцять п'ять. Чомусь мені так здається. Прекрасна карта, прокачана еволюціями, чудові плейстайли. Блок ще йому буде дістати. На футті зможе золотий. Ірландія. Саліба, Рудігер, Гуліт, Вітінья. Роналдо. Ой. Ой. Дякую. Гарний асист мені дали. два нуль. Олісе. Дуже добре. За десять хвилинок два нуль. Кріштіану Роналду три нуль за неповних п'ятнадцять хвилин. Люкс. Слоян? О, то наш українець. Якось десь зі мною, по-моєму, враж грав. Nice, Кріштіану. чотири нуль. Ну і все, забираємо другий ранг. Кінець. тринадцять один, такий підсумок цієї Champions. Та добре, але я думаю, варто спочатку забрати ті піки, які дають в Objectives, а тоді подарувати той матч і забрати тоді вже нагороди за Champs. Так, це в нас тут B L, це в нас Бундесліга, та? Тут в мене є Олісе, то що хіба Кейна чекати, щоб втішитися. О, Шльоцик, до речі, хай буде. Він в мене в народній команді є, гарна карта. Ла Ліга, Ліга F. Альварес. Не хочу. Вінісіус Джуніор. Ого, зараз, зараз гляну, що там ще. І Кунде. Nice. Віні. Оце так. Пік, але це Вінісіус без finesse shot ів, звісно. Можна тут мені повимахуватися. Просто приємно, що це Віні. дев'яносто шостий, цікаво, скільки коштує, треба відкрити Futbin. А, чотириста тисяч вже. Я думаю, що без finesse shot ів тут немає про що говорити особливо. А його Team of the Year карта один і сім, бо з finesse shot ами. Про це і мова. А, Прем'єр-ліга тут. Прем'єр-ліга тут. Робінсон, ні, може якогось би Ван Дейка, може якогось Салаха. Щось таке круте, га? Та ні.
Quick Sells. І один з п'яти Ла Ліга, Ліга F. Що де там Ямаль якийсь? Ммм. Путельяс може, га? Та є. Та ні. Отакі от піки. Ну і в двох словах про останні карти, які влітали мені в склад. Лука Модріч, дванадцять голів і одинадцять асистів у п'ятнадцяти матчах. Просто чудово. Насправді чудово. В Бруно Фернандеша, який грав до цього, було е, дуже багато асистів, менше голів. Теж гарна статистика. Але Модріч ще й встигає голи забивати, погляньте скільки. Nice. І Кріштіану Роналду вісімнадцять голів і вісім асистів у дев'яти матчах. Солідно. Може продам, щоб ще когось потім можна було купити. Е, поставлю Анрі, буду шукати для нього там золотий finesse shot в нагородах за сезон. До речі, які там нагороди за сезон зараз треба теж буде глянути. Але спочатку відкриємо все-таки свої нагороди за Champs. Нуно Мендеш! Гарно! Він на хайпі дуже підростав у ціні Лігу Чемпіонівський. один мільйон двісті п'ятдесят тисяч, вау. Тоц теж трішечки ріс. А от тепер два червоні піки найкращих карт команди сезону. Маріона, в мене є така. Тайор, таку не хочу, дайте Путельяс. Сам по дівчатах пішли. Неймовірно, чотири з п'яти. Вау. п'ять з п'яти. П'ятірка. Fuck. На другий пік щось вже і надії погасли. Який жах. Ну то... Це катастрофа. Просто з десяти червоних карт дев'ять дівчат. Браво, eSports. Вподобайку. Фантастика. Зі знаком мінус фантастика. Е, так, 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 так. Давайте вісімдесят дев'ять плюс. Тут якийсь тоц, знову пані. Хегерберг когось веде. Ну, приведе Путельяса, що. Фрайганг. Ех, не цікаво. Три тоци, які продаються.
То... Хто? Штейн. Стейн. І Мусіала. сто двадцять сім тисяч. вісімдесят п'ять плюс тридцять штук, що не продаються з Тотсом. Добре. Е, Нуно Мендеш. Окей, буду мати одного в антрейді. Кріштіану Роналду лінк, але Роналду у мене продається. Дайте того, що в антрейді, і тоді точно буде лінк. Ти хто? Морейра. Боже, це Ultimate Tots. Ха-ха. Це дупа. п'ять тоців в антрейді. Хто? То то не може бути Путерес, бо навіть такої гульки нема. То, напевно, та Лакрар. Ей, з ким ти вийдеш? Матео. І дублікат Д Х А. Ну і два останні паки з картами, що продаються, я їх не спішив відкривати, бо в мене там трансферний лист забитий. Хтось іде. Ні, напевно, знов там Матео чи що. То ще Катото з кимось. Трент, ой, йди ти. Ясненько. І останній пак з нагород. Без Тотса, до побачення. Їй умудрилися зіпсувати Ultimate Tots. Колись це було десь, скільки там, двадцять п'ять карточок, напевно, двадцять може. І реально круті-круті, а зараз понапихали. А, може народній команді пощастить. Вона махне всі п'ятнадцять матчів увечері на стрімі. Ну а основа поки йде відпочивати. І ще наостанок разочок хочу нагадати. Знижки від Kingston будуть вас чекати. На цьому все. За вподобайку не забувайте. Почуємось, побачимось, бережіть себе.